Наступну неділю буде не зовсім звичайна літургія. Вона одразу переходить в першу вечірню Великого посту, яка правиться постовим чином, на якій переоблачається і священник, і вівтар, починає в світлому, завершує в чорному, бо починається Великий піст. Не знаю, чи будемо ми служити далі по неділях ці вечірні після літургії, під час Великого посту, але відчути, що таке перехід до Великого посту, це дуже важливо. Почати службово і молитовно Великий піст – це дуже важливо. Тому я вас запрошую. І запрошую ще тому, що по завершенні цієї вечірні, вона досить коротенька, змістовна, але коротенька. По її завершенні буде чин прощення. І ми зможемо попросити прощення один одного. І зможемо надати прощення один одному. І явити свою любов через прощення. І явити свою любов через покаянне прохання. І побути в тій любові якийсь час. Це дивна радість, до якої церква кличе всіх нас. І ми кличемо вас.